Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми попробуємо з вами останню пачку від снеків зі смаком сметани з зеленню. Надіюся, мені ця пачка дуже сподобається. Бо сметана і зелень, ну, це є смачне. Та, просто остання надія на цю пачку, що вона мені сподобається. Того що е, сир таке на вісім балів, краб теж на вісім. Е, ми пробували, що там ще ми пробували від цього, від цих снеків? Здається, краб, сир та й все, здається. Ну, надіюся, що сметана з зеленню мені може сподобається на дев'ять. Не знаю, подивимося. А може знову буде на вісім балів. Хто зна, хто зна. Коротше, погнали до заставки, оцінимо ці снеки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, дивіться, яка сметана з зеленню. Посміхається вам. Підпишись на мій канал. У тебе нема каналу. На канал Деніса Френдлі. А, ну та, підписуйтесь. Та. Коротше, снеки картопляні зі смаком сметани. Сметани. А, ні. Та зелені, зелені, зелені. Та, давайте, коротше, пробувати ці снеки. Let's go, попробуємо. Та, поїхали. Я подивився це відео з Milka Go, що ми тільки що пробували батончик. І, типа, баночки мало що видно. Ну, але якщо говорити про те, про велику кімнату, що там тільки штора ззаді мене, то тут хоч трошечки видно ззаді якийсь фон. Тут все одно кращий фон на задньому е, плані, ніж там, на мою думку. Та. Тому такі справи. Поїхали. Так, а ну давайте зацінимо ці снеки. Угу. Ну, ці вже більш соленіші. Ну, чути трохи солі. Угу. Трохи видно цієї приправи. М, тут трохи насолили приправи.
М. Тепер до оцінки. Ну що, вісім балів. Більше нема що ставити. На дев'ять тут немає балів. У мене ще скільки? М, Ну, чути трохи сметани зелені, трохи чути. Не багато, але чути. М, В більшості просто собі солені снеки. З приправою і все. Ж так то сметани з зелені, по-чесному, не дуже чути.
О, тут приправи видно. Що дали? О, знову мексиканська шапочка, бачите? Попалася. Ну що, дружні, сказати? М-м- е, такі собі ці снеки. Знову на вісім балів, я думаю, можливо, буде на дев'ять, але все-таки на вісім. Ну, коротше, їсти, коротше, можна, так. Таке зацінити ви можете. Попробуйте і написати в коментарях, сподобалось вам чи не сподобалось. Це в Аврорі продається, недорогі ці снеки, я так думаю. Я не знаю, скільки вони вже коштують, бо я все скуповувався наперед. Не пам'ятаю, яка ціна. Думаю, побачите і мені вже напишете. Або я сам подивлюся. Та. До речі, мене звати Денис Дружній, значить би на каналі мали би вийти, виходити такі відео, як стати справжнім другом, як не, як е, залишитися вічним е, друзями, знаєте. Отакі відоси про дружбу, бо я friendly, значить про дружбу. Ну, що маємо, то маємо. Зато у мене є багато підписників на каналі, це мої друзі, так.
А у нас виходить їда на каналі. Можливо, колись такі будуть виходити відео, но поки що їда. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Додивився, напиши про це. Я з вами прощаюся. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Так, ось такі були снеки. Прикольні. Поїли смачно. Так. Ось такі снеки були прикольні. Зацінив я на вісім балів. Всім пока-пока, дружні.